Ви просто не повірите, яким чином ці мурахи опинились у мене вдома. Прокинувшись, я побачила на столі записку: "Це наші нові друзі" і колбу. Мій хлопець приніс це з роботи, але він працює на складі одягу, де такого в принципі не може бути. Як виявилось, у них є відділ, на який приходять загублені посилки з Франції, причому не тільки одяг, а й максимально рандомні речі. А тепер уявіть собі ситуацію. Француз замовляє собі поштою екзотичних тварин. Посилка губиться, незрозуміло яким чином опиняється на складі у Польщі, де працює мій хлопець. Там її знаходять, усі в шоці. Звичайно, жодна адекватна людина не буде забирати це собі додому, окрім нього. Таким неймовірним чином ми завели собі нових домашніх улюбленців. Ми ніколи не дізнаємось, скільки вони були у дорозі, де вони загубились і хто був їх справжнім хазяїном. А загадковий француз ніколи не дізнається, що його колонія мурах мало того, що вижила, так ще й без його відома поїхала у іншу країну, потрапила у руки до блогера і тепер стане популярною. А ви залишайтесь зі мною, бо у наступних відео буду розповідати більше про мурашину ферму.